După asta va fi discuții. Dar ca și speech, dar ca și speech este un handicap sau poate un favor? Uh, безумовно, коли говориш останній етаж, а ще не останній перед, після цього будуть дискусії, uh, але серед тих людей, які зазначені серед виступаючих, безумовно, це є певний, uh, все ж таки, перевага. Un handicap din când s-au spus că am toate problemele, dar favorul este că pot să intru în termenul pe care организатори наші нам пус ла усла, диспозиція в туроа. Е, сето є певний недолік відносно того, що вже все що хотілося сказати, вже сказали попередники, а перевага в тому, що можна вписатися в той регламент, який був встановлений організаторами. По екім пунктуално. Оленине а face, atât o parte, cât și de alta florieri, au o singură menire. Plus parola Безумовно, well, що представники бізнесу вони займаються однією тією ті ж справи, результатом якого має бути додаткова варта. Так, не норім качеся, пачесерепачеотерія сама пласа. Але хочемо, щоб цей бізнес ми робили на здоровій основі. pe o legislație stabilă, legislație bună sau rea, dar în care să fie stabilă, на рівні стабільного законодавства, якої смірою, можливо, можливо, не такою доброю, як хотілося, але щоб вона була відносно стабільною. Și datorită faptului că în sală sunt foarte mulți oameni de afaceri atât din România, cât și din zona Cernăbunți, І враховуючи те, що в залі є зацікавлені особи, які представляють бізнес як Сучасного політу, так і Чернівецької області, я думаю, що ми могли б е, організувати певні зв'язки, які надавали б в подальшому реальні результати. Ми побачили, що в uh, залі залишилися uh, лише представники uh, представники бізнесу, органів влади, як з з одного, так і іншого боку, uh, uh, Намагалися зникнути. Uh,

nu ne opresc, știm să ne facem afacerile bine, corect și legal. că Ieri am avut o întâlnire cu doamnele de afaceri din zona Cernăuți, ocazie cu care vreau să mulțumesc doamnei Consul General care a mediat această întâlnire Вчора в мене була зустріч з діловими жінками Чернівецької області, за що я особливо вдячна генеральному консулу Румунії в Чернівецьках пані Ільона Римондова. De ce? Fiindcă vine exercițiul financiar 2014-2020, chiar dacă suntem în 2016 și la noi în țară, încă nu putem implementa proiecte cu fonduri europene і безумовно, оскільки розпочинається фінансовий рік 2014 рік мова йде про uh, трансбордні проекти, які йдуть з певним рівнем запізнення, хоча на ворі вже 15 рік. Дар, împreună cu aceste planete apariam, pot să trecem de la vorbe la fapte. Deci Ale pasere. С тим ежека мы вирішили перейти від слів до справи. Să gasim un legale, corecte, ca să putem implementa împreună proiecte transfrontaliere. Знайти <gătă> відповідні <-i> для щоб спільно реалізовувати проекти. Organizația pe care o conduc a implementat peste 10 milioane de euro în, în, în beneficiu beneficiul agenților economici. Organizația eu, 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 Iepoi, pani uh, Liliana Chiruie, uh, implementul. În uh, da, uh, primul uh, buget, bilă de 3 uh, 10 milioane de euro, da, da. de milioane de euro. Și consider că cine organizațiile din zona Cernobâlți, din zona Ucrainei, care sunt interesate de a colabora? A проєкти, і і uh, що з українського боку є зацікавлені особи щодо реалізації спільних проєктів для підтримки uh, бізнесу, а також для підтримки uh, громад з обох боків кордону. Va stăm la dispoziție cu toate datele și putem împreună să facem proiecte frumoase pentru noi, afacile noastre și pentru familiile noastre. Uh, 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 Confocus spunea that dacă cineva ză 5 minute să vorbesti și tu reușci asti 3 minute, vei fi aplaudat. Uh, Ромуцький письменник Кошбук казав, що якщо... ще yeah, да. да. конфуція, я вже буде з Кошбуком. Конфуція казав, що якщо у вас є 5 хвилин, і ви змогли висловити це за, все за 3 хвилини, то безумовно після цього будуть лунати. І тут можуть бути два, дві причини цієї справи. Або вони радіють з того, що в принципі, ви вже не говорите, або з того приводу, що ви висловили такі ідеї, які привели до бурхливих аплодисментів.

Максимець? Максимляція за колишнього. Я хотіла пані Ліана дуже відома особистість в Румунії і дуже багато змогла зробити і по соціальних, і по бізнесових проєктах. Тому в мене у <рігла> неї <є> два запитання. Дарина, <рігла>